Пацики, привіт! Сьогодні у нас гайд по тестнету від Aleo. Розповім, що собою являє цей проект, покроково покажу, як зробити основні активності, а саме клейм тестових токенів, деплой та мінт смарт-контрактів, а в кінці дам тобі крутий інсайт, який я вже давно відпрацьовую. Тому поки підписуйся на канал, тицяй лайк, а ми переходимо до Aleo. Взагалі, Aleo – це Layer один блокчейн зі своєю мовою програмування Leo, і вони позиціонують себе як самий приватний та анонімний блокчейн. Також цей блокчейн масштабується шляхом створення Layer два блокчейнів поверх нього. Наприклад, це як zkSync, Arbitrum, Starknet працюють на базі Ethereum. В принципі, технологія, я думаю, нікому не цікаві, краще давайте перейдемо до грошей. Всього вони зібрали двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів інвестицій, а серед відомих фондів ми можемо бачити A шістнадцять Z, Coinbase, Polychain Capital і так далі. Давайте так для порівняння пригадаємо, скільки зібрали інші Layer один блокчейни, щоб ми могли оцінити масштаб Aleo. Наприклад, Aptos зібрав триста п'ятдесят мільйонів доларів, а Sui зібрали триста тридцять шість мільйонів доларів. Найцікавіше — це токеноміка, яку вони випустили ще у двадцять другому році, хоча вони обіцяли, що скоро випустять нову токеноміку. Як ми бачимо, на паблік, тобто для нас виділено п'ятнадцять відсотків токенів, і за цими токенами ми будемо сьогодні полювати, виконуючи їхній тестнет. Взагалі можу сказати, що Aleo націлені саме на розробників, і активності, які ми будемо зараз виконувати, не схожі на ті, які ти міг робити раніше в інших тестнетах. На останній конференції в Києві вони заявили, що майнет планується в грудні, разом з майнетом вийде токен, а разом з токеном потенційні винагороди. Часу залишилося небагато, приступимо до активностей. Одразу уточню, що всі посилання, які будуть використовуватися в цьому відео, будуть в описі під цим відео, а також в моєму телеграм-каналі, в якому я про Aleo писав ще шостого червня. Можеш зайти, підписатися та почитати. Також я тут стараюся давати якусь супер корисну інфу, тому заходи, буду радий тебе бачити. Для початку ми завантажимо гаманець Leo, для цього переходимо в магазин розширень, натискаємо сюди і додаємо в Google Chrome. В нас завантажується гаманець і зараз нас перекине на сторінку, де ми його створимо. Тут звичайна реєстрація гаманця, натискаємо сюди, тут копіюємо нашу сід-фразу. Цю фразу ми обов'язково зберігаємо, натискаємо далі, та тут нам потрібно її відтворити, а саме восьме слово і десяте слово з цієї фрази. Вписали ми ці слова, натискаємо далі та придумуємо пароль. Бачимо тут вимоги до паролю, натискаємо прийняти умови і можна звідси забрати галочку. Натискаємо далі. І все, ми бачимо, ми створили гаманець, який працює в мережі aleo Testnet. І звісно, для того, щоб ми могли виконати якісь активності, нам потрібні тестові токени. Для того, щоб отримати тестові токени, нам потрібно перейти по цій кнопці в кран. І тут ми бачимо інструкцію. Можна виконати все по інструкції, тобто навести камеру вашого телефону на ось цей кю ар-код, і у вас автоматично створиться смс, яке потрібно тільки надіслати. Або ви можете натиснути сюди Aleo Faucet, вас перекине на ось цей сайт, і тут ви знайдете ось такий номер. І на ось цей номер потрібно надіслати ось таке повідомлення Send п'ятдесят credits to і ваш адрес гаманця. Адрес гаманця ми беремо в гаманці, Для цього переходимо ось сюди і бачимо, ось це можна скопіювати. Тобто у вас ес ем ес має виглядати приблизно ось так. Send п'ятдесят credits to і ваш номер гаманця. І вам потрібно сформувати ось таке повідомлення та надіслати на ось цей номер. Одразу уточню по тарифах, якщо у вас Kyivstar, вам потрібно поповнити на десять гривень, щоб мати змогу відправити таке ес ем ес. Якщо у вас Vodafone, то вам потрібно поповнити всього лише на дві гривні і також будете мати змогу надіслати ес ем ес. Після доставки ес ем ес плюс-мінус за п'ять хвилин вам прийдуть п'ятдесят тестових токенів. Зараз я це зроблю і ми повернемося. Все, я отримав п'ятдесят тестових токенів. Погодьтеся, цікаве рішення для отримання токенів, яке відсіє зразу більшість мультиакерів. Перейдемо для деплою смарт-контрактів. Для цього я скористаюся ось таким гайдиком, це від амбасадора Aleo. Тут ми візьмемо ось цей код, перейдемо на ось цей сайт і вставимо ось цей код. Також ми пролистаємо сюди нижче, візьмемо значення комісії і вставимо її сюди. Проте це не все, нам потрібно замінити ось це ім'я на своє унікальне. Придумаємо якесь собі ім'я і тут його перевіримо на унікальність. Для того, щоб перевірити ім'я, ми стремо ось цю частинку. І тут нам потрібно якесь писати ім'я, яке ви придумали для вашого контракту. У мене буде ось таке, давайте перевіримо. Важлива деталь, що довжина імені має бути більше десяти символів. Якщо у вас ось така сама помилка чотириста чотири, значить це ім'я ще не зайнято і ми можемо його використати. Переходимо назад до деплою і тут вписуємо ось це ім'я. Ось так має у вас вийти ось це ім'я, що ви придумали, крапка aleo і крапка з комою. Все, ім'я замінили, більше тут нічого не потрібно міняти. Комісію ми виставили раніше. Доєднуємо наш гаманець, для цього натискаємо сюди, сюди і нас перекидує сюди. Тут натискаємо під'єднатися та натискаємо Submit. В гаманці нам потрібно підтвердити, натискаємо сюди і пішов деплой нашого контракту. Ми можемо це бачити по ось цій вкладці, яка автоматично відкрилася. Як бачимо, наш контракт деплоїться. Це може тривати близько десяти-двадцяти хвилин, в залежності від потужності вашого комп'ютера. На даному етапі нам потрібно просто почекати. Якщо у вас гріється ноутбук, це нормально, не переживайте, очікуємо. Пройшло трохи часу і, як бачимо, в гаманці появилася ось така транзакція Deployed. Одразу скопіюємо наш адрес гаманця і перейдемо знову сюди. Тут ми перейдемо в вкладку Execute, тут вставляємо ім'я нашого контракту, яке ми придумали раніше. В цьому полі пишемо Mint, сюди вставляємо адрес, йдемо в гайд і копіюємо ще ось таке значення. Також натискаємо Enter і вставляємо чуть-чуть нижче. Знову переходимо в гайд і копіюємо це значення комісії, йдемо назад і вставляємо її сюди. Тут я також міняю декілька цифр на любі рандомні цифри, щоб якось відрізнити свої гаманці. Натискаємо Submit і знову підтверджуємо в гаманці Leo. Натиснули підтвердити і знову транзакція у нас появилася ось тут. Знову очікуємо трохи часу, у нас виконується mint. Пройшло ще трохи часу і у нас відбувся mint нашого контракту. Вітаю, тестнет виконано, можна повторити ці самі активності ще за місяць.
Для мультиакінгу використовуємо проксі. Я буду використовувати одне проксі на два-три аккаунти, не більше. Використовуємо антидетект браузер. Відео про ферму в мене є на каналі, ось тут десь вилізе у вас підказочка, можете подивитися. На рахунок токенів я б не радив з одного номера запрошувати токени більше ніж на один гаманець, адже потім можуть так вас відсіяти і збрити. Тому я буду робити один номер, один гаманець. Можете ризикувати і робити там один номер на два-три гаманця, не більше. Ну і перейдемо до цікавої частини цього відео, я поділюсь своїми думками на рахунок Діскордів. Як і обіцяв, для тих, хто додивився до цього моменту, я даю такий інсайтик, щоб ви могли собі подумати, проаналізувати також і прийняти рішення, робити це чи ні. Про це я ще описував на початку літа в своєму телеграмі, тут детальніше пояснив, але зараз є трошки більше інформації і я зроблю невелике уточнення. Sale все ще можливий, попри те навіть, що команда віднікується, кажуть, що сейлу скоріш за все не буде. По суті, їм не потрібні гроші сейлу, адже в них і так триста мільйонів інвестицій. Але знову ж можемо згадати Суї, в яких також було більше трьохсот лямів інвестицій, і в них був sale. І тут я описав декілька схожостей з Суї, можеш собі тут перечитати. Тепер можемо розглянути, що сейлу може все-таки не бути, і вони можуть зробити там дропчик. Але давайте глянемо на активності. Із активності в них є амбасадорка, в яку сумарно наберуть біля п'ятисот людей. Далі в них є деплой смарт-контракту, це це, що ми робили сьогодні, тобто ми пройшли тестнет. Ну і їхній гаманець, в якому це все відбувається, тут можна так само кинути комусь там токени, я це не враховую. Раніше ще можна було якось майнити блоки, встановлювати там ноди і добувати якісь блоки. За них, скоріше за все, і будуть найбільші винагороди, але це невелика частина від того, що вони потенційно можуть роздати. Давайте глянемо, скільки людей деплоїло смарт-контракти. Це всього лише десять тисяч людей, я порахував. Я думаю, всі розуміють, що як для такого масштабного проекту ця цифра дуже маленька. Ну і давайте прикинемо, десять тисяч людей подеплоїло смарт-контрактики, п'ятсот амбасадорів, і того ми маємо буквально п'ятнадцять тисяч учасників. Це буде на момент мейнету, адже кількість деплоїв тут не сильно збільшується. Добре, давайте ще закладемо якусь цифру тих, хто майнив блоків, але це не десятки тисяч людей точно. І того ми маємо маленьку цифру тих, хто взаємодіяв з aleo. І якщо aleo вирішить зробити такий mass adoption, зробити дропчик, то його, по суті, не буде кому роздати. І знову ж ми глянемо на Discord, в якому всього двісті тисяч людей. І по ідеї, якщо вони схочуть винагородити свої ком'юніті, вони просто візьмуть Discord і зроблять якийсь мінімальний дропчик за Discord. Тобто давайте підсумуємо. План А – це якщо вони насиплять за Discord, або зроблять дроп за Discord, або зроблять sale. З сейлом буде трохи складніше, але потім можна буде ці аккаунти або злити на O T C, або самому заносити в алокацію. Ну і план Б. Сьогодні ми виконали тестнет, за який також можуть щось насипати. Якщо вони все-таки вирішать винагородити ось таких учасників, як ми, які Взаємодіяли з цим проектом. Тому я для себе вирішив зробити з десяток аккаунтів з тестнетом. І також я заганяю дуже багато діскордів, адже мені дуже подобається ризик reward, який тут може бути. Звісно, не виключаємо варіант, що вони можуть насипати тільки амбасадорам і тим, хто майнив блоки, і нам нічого не дадуть. Це все-таки крипта, тут також варто врахувати ризик. Але так як ризик оправданий і в принципі логіка в цьому є, я продовжую заганяти діскорди і сподіваюся на те, що за діскорди щось та й буде. Ось таким інсайтиком я хотів з тобою поділитися. Можна писати думки з цього приводу, коменти, обговоримо. Ну а це все, що я хотів сказати по Aleo. Заганяємо діскорди, робимо тестнет. З тобою був Саньочок, на зв'язку.